Друзі, я вас вітаю всіх. Звати мене Олександр, хто долучився нещодавно до мого каналу. З дві тисячі восьмого року я в цьому бізнесі. Був спочатку роздрібний магазин, потім інтернет-магазин. І з дві тисячі чотирнадцятого року вже, вважайте, одинадцять років я займаюся ремонтом і продажем запчастин до катушок і до спінінгів. Контакти під цим відео, звертайтесь, якщо щось треба, постараюсь вам допомогти. Окей, сьогодні у нас буде така цікава тема. Будемо порівнювати безінерційну катушку з мультиплікаторним. Інерційна, безінерційна. Давайте почнемо з цього. Значить, чому інерційна? Бо шпуля у нас має тут інерцію, вона обертається. Тут шпуля при намочу, намотуванні жилки стоїть на місці, наматує жилку ротор. Є свої переваги як тут, так і тут. І давайте, ну, якщо ми багато вже з вами знаємо про безінерційні катушки, часто називають їх м'ясорубками. Сьогодні більше поговоримо для новачків про мультиплікатори, навіщо їх купувати, чому, наприклад, в США, в Японії вони в деяких місцях більш популярні, ну а або в Японії приблизно вони там однакові, зайдіть там на якийсь японський магазин, де продаються снасті, побачите, що асортимент мультиплікаторів і без, без інерційних катушок приблизно однаковий. Ну а в США на декілька видів ось таких от мультиплікаторних катушок різного розміру, для різних призначень, для трофейної рибалки, для морської рибалки, для тролінга. Вони, ну, дуже, дуже популярні. Популярні тому, що, в принципі, в США рибу ловлять не так, як, наприклад, в Європі, як в Японії. Тобто в США звикли рибу не викачувати спінінгом, а витягувати катушку, працювати як лебідкою, тобто тягнути зі всієї сили. Ну і відповідно відразу перша перевага інерційної катушки. Цей механізм у нас не такий надійний. Для ловлі трофейної риби, великої риби, краще будуть оці у нас мультиплікатори. Відразу можна спитати, а чого ж не беруть, тоді не купують а, мультиплікаторни, наприклад, для коропової ловлі. Для коропової ловлі, для, не знаю, там, ну, для фідера і так далі. Справа в тому, що, а, дивлячись на ці розміри, навіть якщо розміри, якщо ми навіть будемо брати велику бейткастингову катушку, все одно а, вона буде уступати по а, тій кількості намотаної жилки за один оберт ручки. Тобто а, безінерційні, вибачте, <laughs> мультиплікаторні катушки будуть наматувати менше за один оберт ручки. Це, відповідно, і повертаємося до надійності, вони більш надійні, але в фідерній, в карповій риболовлі, коли треба часто, часто витягати пусті кормачки, це не дуже зручно, просто ти замахаєшся махати і <laughs> крутити її. А далі, що ми маємо, крім надійності, ці котушки зазвичай будуть більш точні в забросі. Маємо тут клавішу, саме і по напрямку, бо тут у нас максимально наближений цей шнур до кілець. До речі, для тих, хто не знав, для мультиплікаторних катушок і для безінерційних існують різні спінінги. Там по-різному влаштовані кільця. Тут кільця низькі, бо саме оце водило, яке захвачує жилку. Ну, дивіться, на якій висоті. Тобто у нас ось тут і ось тут, ну я не знаю, ну дуже сильно відрізняється. Тобто, відповідно, тут кільця будуть вище, тут кільця будуть нижчі. Високі кільця мають вагу, тобто, ну, вже будуть, буде у нас зайва паразитна маса на спінінгу, вібрація, тобто зробити швидкий стрій або лад для цих класичних безінерційних катушок буде складно. Тут кільця навіть дешеві будуть важити легше, ну і відповідно самі спінінги більше, назвемо їх так, злі, сухі і легше контролювати. Далі, завдяки цій клавіші у нас достигається більш точна, більш точна зупинка приманки саме по дистанції. Якщо треба десь закинути приманочку в якесь віконечко, там на якомусь болотці, на якійсь річці, там десь покласти обережно і не зачепити корягу, ну, відповідно, ця катушка буде легше, бо її а, легше тут зупинити.
Чик. Легше одним пальцем зупинити. Ну, спробуйте зупинити одним пальцем а, цей шнур, коли тут обертається. Ну, по-перше, ось ми тримаємо. Підключаємо ми вже другу руку. По суті, можна наловчитися, але, ну, не так це зручно. Окей. А, з цим ми розібралися. Є недоліки, переваги як тут, так і тут. Варто мати і таку катушку, і таку в своєму асортименті, якщо часто ходите на рибалку. Ну, давайте тепер поговоримо більше про сам механізм, про саму конструкцію. Багато з вас, я впевнений, ще не мають мультиплікаторних катушок, тому давайте я вам коротко розкажу про конструкцію, щоб ви, вам не довелося червоніти в магазині, і щоб ви там десь, я не знаю, коли будете купувати на якомусь Аліекспресі, а не купили те, що чим ви потім будете незадоволені, те, що буде у вас там довго лежати. Давайте почнемо з кінця, по-єврейськи. Дайва, Дайва Татула, це у нас модель, має ось у нас такий магнитний підгальмовувач. Магнитний підгальмовувач. Навіщо, навіщо він потрібен? А, є ще одна, один недолік в мультиплікаторних катушках. Значить, ми закидаємо приманочку, приманочка летить, приманочка приводняється, вона вже летить не з такою швидкістю, шпуля продовжує обертатися, і шпуля тягне за собою наш шнурик. І що? І виходить у нас борода. Щоб цієї бороди не було, існує такий магнітний підтормажувач, підгальмовувач. Тобто система відчуває, коли нема такої натяжки між шнуром і приманкою, тобто вже не, не так тянеться, система починається гальмуватися. І в гарних катушках тут є дуже делікатне налаштування. А у нас положення від нуля до двадцяти. Ось. На сьогоднішній день це дуже, дуже важливий е, цей е, нюанс. Є, існують е, інші системи е, підгальмовування, є інерційні в Shimano, там такі спеціальні такі рычажки, які переміщаються. Для цього треба зняти кришку. До речі, кришка як знімається. Тут, наприклад, всі моделі відкручуються буквально монеткою, ногтиком, знімається кришечка, витягається шпуля. Чик. Окей. Маємо. В інших моделях там теж стараються так легко все це робити, щоб монеткою, ногтиком теж один-два гвинтика відкрутити і зняти шпулю.
Е, фрикціон. Фрикціон, тобто, до речі, о, у нас є недолік. Недолік, коли риба клюнула, коли ми витягуємо рибу, коли вона тяне, ми не чуємо. Якщо ми тут маємо дзвінкий фрикціон, він звучить, ось налаштовується, то за деяким винятком тут це тихо. Звичайно, так, є окремі а, тріскавки можна купити, а, налаштувати, вставити, це не тяжко, але зазвичай працює воно тихо. Фрикціон. Ось ця зірочка поруч з ручкою, вона у нас налаштовує. В одному положенні ми крутимо. От я тримаю шпулю. Майже нема супротиву. О, тут навіть вона, ось вона тягнеться. Ну і відповідно за, затискаємо. Чекайте, не в, не в той бік. Затискаємо і тягнеться. Зазвичай в а, мультиплікаторах а, сила фрикціону вона більше, ніж в безінерційних катушках. А, тут у нас заявлено, зараз я вам точно скажу, тут у нас заявлена, значить, сила фрикціону, вага, шість кілограмів. Спро не завжди пишуть правду, але давайте спробуємо знайти. Так, та-та-та. Ага, не написано. Ну, зазвичай три з половиною — чотири кілограма в катушках такого розміру. Далі. Як ще можна налаштувати зматування шпулі? Є ще у нас одна крутілочка. Вона торкається безпосередньо самої шпулі. Вона більш така механічна, не магнітна. Теж вона впливає у нас. Так, ми клавішу. Так, чекайте. Відпускаємо. Відпускаємо, відпускаємо. І ось у нас шпуля. Так, тут у нас нолік. Ще відпустимо. І ось вона, шпуля, крутиться. Це у нас теж буде... А, бачу, чого воно так красиво крутиться, бо трохи... О! Ой, як красиво пішло.
Нема тут кліпси. Кліпси нема, тому для фідерної, для кар-, коропової рибалки, де треба кліпсування, теж воно не підходить. Для а, переноски снасті, е, ну, або залишається спінінгом. Буде гарно, якщо будете мати одночасний е, спінінг, або ем, залишаєте приманку з катушкою на спінінгі, або берете якусь наклеєчку і заклеюєте. Е, як правило, катушки якісні, мультиплікаторні, вони більш а, дорогі. Якщо це відео у нас набере популярність, постараюся вам зняти окреме відео з поля, щоб вам більше показати а, налаштування, як ці катушки а, працюють. А, саме, саме в полі, щоб навчити вас а, закидувати, виважувати, ну і там порекомендувати вам декілька а, моделей. Чисто естетично мені, як мастер, майстеру, звичайно, приємніше працювати з цими катушками, бо вони зазвичай мають менше а, люфтів. Дивіться, в ручці взагалі нема люфтів. Шпуля, ну, трохи підтиснути ми можемо цей. Тут а, нескінченний, де він тут схований, нескінченний гвинт теж а, також немає. І натомість, ось, маємо люфт в ручці. Дивіться, якого розміру ручка. Звичайно, таке довге плече, кноп, маємо тут люфт. Ось, вона вся труситься. Ну, а бувають екземпляри такі просто жахливі. Це просто жахливо. Е, Ріобі вже так не роблять. Ось, на місці все стоїть. Воно там все труситься. І а, чисто як майстеру, по поломкам безінерційні катушки, вони частіше ламаються, ніж... Опа, кришечка влетіла. От. До речі, це така а, проблема буває. Одна з найчастіших проблем в мультиплікаторних катушках. Слідкуйте, щоб не, е, це, не загубити цю кришечку. До кінця не, не відривати. Це у нас тут тільки шпуля. Піджати шпулю і нічого у нас тут труситися не буде. Отже, контакти під цим відео. Звертайтеся для того, щоб я вам служив катушки, для того, щоб я продав вам запчастини. Інколи доведе, доводиться чекати, але ну, чи можемо, тим і допоможемо. Працюємо також з різними майстрами. Може бути якісь гуртові ціни на запчастини, якщо співпраця буде більш-менш регулярна. Ну і до зустрічі в наступному відео. Якщо щось забув розказати, напишіть питання, я постараюсь на нього відповісти. До побачення!